Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти можеш почути та побачити всі події свого міста лише за декілька хвилин. Бучанці серед чемпіонів Європи. Юрій Корнієв з Бучі виборов золото Європи з кікбоксингу. У поєдинку він здолав французького кікбоксера. Чемпіонат пройшов у Мальті, а за перемогу боролися понад триста п'ятдесят учасників. Вітаємо з перемогою та бажаємо ще більше перемог на рингу. Тепер можна отримати більше ліків за програмою «Доступні ліки». третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд розширює програму. До переліку додадуть препарати для людей з онкологічними захворюваннями, а також розширять список ліків для вагітних та людей з серцево-судинними проблемами. Щоб скористатися програмою, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря або іншого спеціаліста та отримати електронний рецепт. А щоб перевірити, чи входить конкретний препарат до програми, скористайтесь чат-ботом у Вайбері або Телеграмом за посиланням в описі під відео. Українці продовжують слухати російську музику. Наразі вітчизняні музичні чарти очолив трек російських реперів Кізару і Айсгергерт. Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі, що показало, шістдесят один відсоток бучанців слухає тільки західну та українську музику, одинадцять відсотків тільки українську, а чотири відсотки зазначили, що досі слухають російську, якщо їм сподобався трек. Попри тренди в чартах, все більше українців свідомо обирають музику, яка резонує з їхніми цінностями.
Задонать на еф пі ві-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
Шануйте захисників, допоможіть впровадити хвилину мовчання у Бучі. Пропонуємо сповіщення через гучномовці, зупинку громадського транспорту, а також залучення освітніх закладів, місцевого бізнесу та всієї громади до хвилини мовчання. Ця традиція стане нагадуванням про тих, хто віддав життя за нашу свободу, а також символом єдності міста. Підтримати ініціативу можна за посиланням в описі під відео. У Бучі за п'ятнадцять мільйонів гривень проведуть капітальний ремонт дороги до кладовища. До кінця року Буча-сервіс планує відремонтувати відрізок дороги по вулиці Амосова, від вулиці Пам'яті до бульвару Леоніда Бірюкова із під'їздом до центрального кладовища. Роботи передбачають оновлення дорожнього покриття та тротуару. Нам цікава ваша думка. Наша команда проводить аналіз аудиторії, щоб краще розуміти інтереси бучанців та вдосконалювати нашу комунікацію. Опитування займе всього кілька хвилин, а ваші відповіді допоможуть нам стати кращими. Всі дані будуть використані виключно в узагальненому вигляді. Пройти опитування можна за посиланням в описі під відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал.